Всім привіт! Продається автомобіль Volkswagen Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом, об'ємом двигуна один і шість літра, турбодизель. Пробіг на автомобіль складає двісті шістдесят три тисячі. Зараз я вам покажу короткий огляд автомобіля ззовні і перейдемо далі до, е, буду розказувати про автомобіль, який продається. Автомобіль в хорошому стані. Автомобіль взутий легкосплавні диски, є фаркопчик, на даху є релінги, парктроніки. Так, трішки є потертий бампер, невеличка така потертість, несуттєво. Забирається на простенькому, е, поліровці, на простенькій поліровці, все забирається. Так, зараз ми пройдемося товщиноміром і покажемо, в якому стані лакофарбове покриття автомобіля. Покажемо, де є, е, маленький косметичний підкрас. Дивіться, на даху у нас, якщо бачить камера, сто тридцять три, сто двадцять шість, капот у нас сто тридцять п'ять, е, так, сто вісімнадцять. І тут у нас на дверках є косметичний підкрас двісті один, двісті тридцять п'ять. Покажу вам поріг. Що нема, бачите, сто дванадцять, поріг, все нормально. Крило заднє сто тридцять сім, задня ляда сто двадцять вісім, бачите, все, автомобіль в хорошому стані, заднє крило, е, заднє, зараз фокусуватися буде. А, чекайте, добре. А, то ж пластик, сорі. сто дванадцять, бачите, все нормально. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тринадцять, бачите, от все нормально. Лакофарбове покриття бомбезне. Так, пластик, сорі. сто, бачите. Автомобіль дуже має хороше лакофарбове покриття. Тим, хто його придбає, проблем з цим мати не буде. Буде довго кататися на цій машинці. Зараз ми перейдемо до внутрішнього стану автомобіля і продовжу розказ-, розказувати, які має функції цей автомобіль. Так, ви бачите двері водія. У нас є повний електропакет, е, регулювання зеркал, підігрів, підігрів зеркал, підігрів зеркал. Так, блокування.
Так, зараз у мене тут мікрофончик, сорі. Так, ви бачите, є автосвітло, передні, задні, задні е, протитуманні фари. Е, пробіг двісті шістдесят три тисячі. Отак показує, що двері відкриті. У нас є круїз-контроль, таке от мультикермо, е, магнітола Discovery Pro, є навігація, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мокра, е, суха Д С Г, суха Д С Г автомат. Так, у такому гарному стані знаходиться автомобіль. Тут є ящик для особистих речей, в дверях так само є місце для особистих речей. Так, все чисто. Трошки. Гарний дах, нічого не потерто. Бачите, все чистенько, біленько. Так, комбіноване сидіння. Тут у нас шкіра, тут тканина. Є підлокітник. Зараз я сумку заберу. Є підлокітник водія, отака для е, підстаканнички. Автохолд в автомобіля присутній. Дуже зручно. До речі, в своєму автомобілі також в мене є автохолд. Всім раджу, рекомендую мати таку функцію в своєму автомобілі. Так, зараз перейдемо на заднє сидіння. Що ще вам розказати? В дуже хорошому стані цей автомобіль. Переходимо на заднє сидіння. Так, переходимо на задній ряд автомобіля пасажирів. Також є от кнопка опускання електроскло. Скло опускається так. У нас є повітря, повітря, е, ну, повітря тут дує від кондиціонера холодне або тепле, якщо зимою. Так, отакі є карманчики. Все шкіряне, все чистеньке. Також є, ну, також шкіряне комбіноване заднє сидіння, тут є дитяче крісло. Е, повтор, повтор е, освітлення, освітлення заднього ряду. Покажу вам ще раз, як виглядає автомобіль, передня панель.
Книга здатна активізувати розум.
От я сижу, бачите, в мене ріст метр сімдесят, у мене ще є тут багато місця тут. Дуже зручний автомобіль. Я сижу собі спокійно, і в мене ще є багато місця між колінами і сидінням водія. Так, покажемо багажник автомобіля. Дивіться, яка штука є прикольна. Тако нажимаєте, тако дивіться. Баба, і поїхала. Бачите, як зручно. Дуже великий багажник. Отак звідси сюди метр, отак звідси сюди також метр. Плюс є додаткові такі карманчики з обох сторін автомобіля. Запасне скло, і також туди можна поскладати якісь свої особисті речі.
Так, показую, що не скручувалася задня ляда, всі болти цілі, всі болти цілі на місці не крутилися. Дуже великий об'ємний багажник. Так, зараз перейдемо до моторного відсіку даного автомобіля. Автомобіль, почуєте, як заводиться. Раз і завівся. Так, показуємо моторний відсік, де є двигун. Так, оце в квітні мінялися фільтра, масла. На пробігу двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. В квітні цього року. Гляньте. Все чисто, все сухо. Самі можете бачити, в якому стані двигун автомобіля. Все чисто, ніякого механіка не біжить, не підтікає. Фільтр масляний сухенький. Автомобіль, ви бачите, п'ятнадцятого року випуску. Твердження п'ятнадцятого року випуску автомобіль. Тут також п'ятнадцятий рік. Акумулятор стоїть. Такий. Отож, друзі, всім раджу придбати даний автомобіль. Хто хоче собі мати надійний, якісний автомобіль у своїй сім'ї і їздити з родиною, з друзями на відпочинок. Контакти продавця будуть в описі до даного відео. Телефонуйте, домовляйтеся. Можливо, буде якийсь торг. Зараз я покажу вам він-код, щоб ви перевірили, що автомобіль має нескручений пробіг. Зараз. Так, трошки не дуже якісно, бо не закрили капот, ну, сорі. Він-код ви побачили. Можете перевірити на Volkswagen сервісі, в дилера, що автомобіль має нескручений пробіг, автомобіль в дуже хорошому стані. Всім рекомендую його придбати. Контакти продавця будуть в описі до даного відео. Поспішайте придбати цей автомобіль. Один такий в Україні, такий хороший, в такому хорошому стані і в такій хорошій якості.